Дермапен по губах. Це тренд чи табу? Різновиди технік виконання процедури дермапен. Важлива локалізація. Да? Якщо є задача стимуляція росту волосся і є така надмірна чутливість, як ну, в нашому випадку, то краще обирати дермапен. Робимо субцизію, розберемо найчастіші помилки, які роблять вісімдесят відсотків косметологів. Ви зробили тест на щипок, а шкіра так і стоїть. Ви не знаєте точно, на якій глибині буде ефект від а, кістки, від орбіти. І працюємо в техніці штампу. Зараз продемонструю а, декілька відео, де ми будемо а, бачити найтиповіші помилки. Ні, ні, ні і ще раз ні. Класична мезотерапія або дермапен. Швидка і комфортна реабілітація для пацієнта без синців, без гематом, без набряків.